Безпритульні тварини – одна з найактуальніших проблем суспільства. Сьогодні майже на кожному кроці можна зустріти зграї безпритульних собак, які можуть бути небезпечними для місцевого населення. Перші кроки вирішення цієї проблеми уже здійснюють у Мирнограді. Майже тиждень у місті працювали фахівці з Волині. На стерилізацію безхатніх тварин у Мирноградській громаді з бюджету виділили 810 тисяч гривень.
Взагалі ми виграли тендер, який оголосила ваша міська рада по стерилізації безпритульних тварин. Ми, як вже були розкриття оголошення результатів, виявилося, що ми були єдині учасниками. Ну, не дуже хочуть сюди їхати, трошки бояться лікарі.
За тиждень своєї роботи волонтери відловили та простерилізували майже 300 безхатніх тварин.
Ці теж були зранку прооперовані, тобто є, ну, видно різниця між цією, що щойно перед вами занесли, та цими, які були зранку прооперовані. Тобто вже фактично, ну, вже вони готові, але ми тримаємо їх все-таки добу до завтрашнього ранку, щоб переконатися, що вони повністю ніде не попадуть під машину, бо може бути так, що їх трошки буде заносити. Наша кліпсочка блакитного кольору. У нас є мобільна клініка, є лікарі, є ловці. Ми командою приїхали сюди до вас. Дуже приємне місто, всі абсолютно йдуть на зустріч, де ми тільки не приїхали ловити тварин, весь двір виходить, якщо хтось не знає, переживає, питається, з кожним роз'яснюємо, кожна людина весь зустрічає, буває, весь двір зустрічає тих собачок.
Реабілітаційний період для кожного песика – одна доба. Потім вони відправляються на постійне місце проживання. Дана каже, велику допомогу у реабілітації та перетримці собак надають місцеві волонтери.
Вони хотіли цілодобово подбати про них, ну, переживали, особливо перші дні. Тому якби вони нам цим дуже сильно допомогли, що ми могли в перші дні реально зробити надзвичайно, ну, величезну роботу саме через те, що ми, ну, фактично не можемо, навіть якщо ми прооперуємо більше, ми мусимо зупинити стоп, бо місця, наприклад, вже немає де ложити.
Пані Світлана щойно зустріла своїх вихованців. Каже, стерилізація безхатніх собак сьогодні необхідність.
У меня лично душа не выдерживает, что они холодные, голодные, брошенные на произвол судьбы. И большая благодарность вот этой организации, этим волонтерам, которые предоставили возможность нашему городу справиться с этой проблемой. Вот у нас во дворе тоже поприбивалась не одна собака. Вот, допустим, я подкармливаю, там у нас их 4. Вот. И, допустим, даже одна собака, одна особь, она дает столько, она в этом году у нас уже, наверное, второй раз привела, вот она привела 8 штук.
Сподіваємося, що люди все ж таки побачать цю роботу з безпритульними, побачать, що вони вже не розмножуються, що вони вакциновані, вони так само чіповані, крім того всього. І, можливо, все-таки більше залучиться людей і домашніх, які зроблять цю справу для своєї однієї тваринки.
Анастасія Бурковська, Чепіль Даніїл з Мирнограда спеціально для Капрі Ньюс.